Ольга фон Штейн, уроджена Ольга Зельдівна Сегалович, з'явилася на світ у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році в Петербурзі у сім'ї заможного ювеліра. Блиск каменів і холодне сяйво золота оточували її з дитинства, формуючи смак і уявлення про розкіш. Батько, знаний постачальник прикрас для вищого світу, бачив доньку продовжувачкою його справи. Але доля повела інакше. Дівчина отримала добру освіту, зокрема музичну, навчалася грі на фортепіано, співу та мовам. Вона вміла підкорювати слухачів мелодією й словом, однак шлях до аристократичного середовища залишався закритим, походження не дозволяло їй стати повноправною частиною тієї верстви, яку вона бачила на прийомах у батькових клієнтів. Першим чоловіком Ольги став професор Петербурзької консерваторії Цабель. У часи, коли справи її батька похитнулися, саме він простягнув руку допомоги, підтримав фінансово й урятував родину від злиднів. Шлюб з інтелігентом дав їй змогу відчути смак іншого світу, світу культури й поваги, але не світу великих грошей. Потрапивши до світських салонів, вона швидко зрозуміла, що життя у сяйві кришталевих люстр і дзвінких келихів вимагає більше, ніж може дати оклад професора. Це було початком її перетворення. Ольга навчилася вдягатися зі смаком, говорити з аристократами їхньою мовою, чарувати вишуканістю жестів і тонким гумором. Але щоразу, виходячи з балу чи концерту, вона відчувала гіркий дисонанс: вона там гість, не господиня. І ця прірва між бажаним і можливим ставала для неї дедалі болючішою. Невдовзі вона залишила Цабеля і пов'язала долю з генералом Олексієм Михайловичем Штейном, власником розкішного будинку на Ливарному проспекті. Штейн був не лише військовиком, а й людиною із сильними зв'язками при дворі. З його легкої руки Ольга отримала придворний титул гофмейстерині, почесне звання, яке відчинило двері до ще вищих кіл. Її ім'я почали вимовляти на раутах, вона сідала поруч із тими, кого ще кілька років тому бачила лише з відстані, проте й цього їй було замало. Здобута влада над власною долею розбудила у ній жагу ризику. Ольга почала шукати грошей там, де інші боялися навіть ступити крок. Її перші схеми ще не були відверто кримінальними, швидше спробами випробувати межу довіри. Та швидко вона зрозуміла: світ, де гроші народжуються з паперу і підпису, відкриває безмежні можливості. У тисяча дев'ятсот п'ятому році вона розіграла одну зі своїх перших великих авантюр. Жертвою став купець Марков, якому вона запропонувала придбати нерухомість у Відні. Переконливі слова, Вишукана манера і підкреслена аристократичність зробили свою справу. Купець залишив у її руках п'ять тисяч рублів застави. Для того часу це була значна сума, еквівалент маєтку на околиці столиці. Коли ж правда почала відкриватися, справа дійшла до прокуратури, її розслідував Михайло Крестовський, знаний своєю принциповістю попри протекцію, яку Ольга мала завдяки впливовим знайомствам. У тисяча дев'ятсот шостому році її заарештували. У стінах слідчого ізолятора вона вперше відчула холод тюремної самотності, але й там не втратила рівноваги. Від тюрми її врятувала протекція обер-прокурора Синоду Костянтина Побєдоносцева, чия тінь ще простягалася над Петербургом. Його слово відкрило їй двері на волю, але ненадовго. Смерть покровителя обірвала цю нитку. Розпочався гучний процес, газети писали про десятки ошуканих, а згодом число потерпілих перевищило сотню. Ім'я Штейн стало символом жіночої спритності та зухвалості, але замість того, щоб чекати вироку, Ольга вчинила так, як завжди робила у критичні моменти, втекла. Вона залишила Росію, оселившись в Америці під новим ім'ям Амалія Шульц. Її витонченість і вміння перевтілюватися допомогли на якийсь час зникнути з поля зору переслідувачів. Вона відвідувала концерти, представлялася світській публіці, демонструвала знання мов і манери справжньої європейської аристократки, але тисяча дев'ятсот восьмий рік приніс нове випробування. Американська поліція викрила її особу і передала назад у Росію. Скандал розгорівся з новою силою. Його трагічним відлунням стало самогубство Осипа Пергамента, її адвоката й покровителя, який не витримав тиску. Для Ольги це була болюча втрата, але вона й тут знайшла вихід. Новий захисник, Бобрищев Пушкін, домігся для неї вироку, який здивував багатьох – лише шістнадцять місяців ув'язнення. Для людини з її історією це було радше попередженням, ніж покаранням. Коли вона вийшла на волю, Петербург зустрів її вже не як блискучу гофмейстериню, а як відому аферистку. Та, схоже, саме ця слава підігрівала її самолюбство. Вона знову змінила прізвище й титул, вийшла заміж за барона і стала фон дер Остен-Сакен. І хоч ім'я нове, сутність лишилася та сама – жага до грошей і влади. Її історія набирала обертів, і вже здавалося, що кожен новий етап життя ставав прологом до ще більш гучної авантюри. У шлюбі з бароном фон дер Остен-Сакен Ольга, вже загартована попередніми випробуваннями, почала новий етап своєї гри. Її ім'я знову звучало на світських зібраннях, тепер іще більшою вагомістю, адже титул баронеси відкривав нові двері. То вона вміло користувалася цим статусом, вражала оточення манерами, одягом, здатністю підтримати розмову як про останні музичні прем'єри, так і про політику, але за цією лискучою оболонкою ховалася невгамовна жага легких грошей, адже звичний ритм розкошів вимагав постійного припливу коштів. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Ольга знову опинилася у центрі гучного процесу.
Цього разу йшлося про махінації з векселями. Схема була вишукана, але зухвала. Вона вміла переконувати, створювати ілюзію надійності та бездоганної репутації, тож багато хто з поважних купців і фінансистів довіряли їй свої капітали, але ілюзії розсипалися, коли махінації розкрилися, суд визнав її винною. Ольгу очікувало тривале ув'язнення, проте вирок виявився для неї не остаточним. Грянула лютнева революція, і баронеса опинилася на волі достроково. Та замість того, щоб відійти в тінь, вона знову шукає нові способи отримати зиск. Тепер предметом спекуляцій стали продукти, яких бракувало у голодному Петрограді. На базарах і в кулуарах нової влади вона плела павутиння угод, вигадувала ходи, які дозволяли наживатися на хаосі та людській нужді. Проте контроль з боку органів, що формувалися, ставав дедалі жорсткішим, і невдовзі вона знову опинилася за ґратами. Здавалося б, цього разу шансів уникнути покарання вже не залишилося, але Ольга завжди мала особливий дар – зачаровувати навіть тих, хто мав бути її найсуворішим наглядачем. У колонії вона спокусила начальника виправного закладу, перетворивши його з вартового на союзника. З його допомогою вона не лише здобула свободу, а й отримала партнера для подальших авантюр. Її шлях щоразу доводив, жодні ґрати чи вироки не могли втримати людину з такою волею й артистизмом. Але найбільший розмах її діяльність набула вже після жовтневої революції. Коли старі порядки впали, а нова влада ще не встигла укріпитися, Ольга відчула, що настав її час, її відправили до табору, розташованого в стінах Новоспаського монастиря. Здавалося, тепер перед нею лише сувора реальність праці й обмежень, але вона перетворила навіть цю обитель покарання на арену для чергової вистави. Тут народилася ідея благодійних концертів. Під приводом допомоги голодуючим вона організовувала виступи, збирала кошти, апелюючи до доброчинності й милосердя. Зали наповнювалися слухачами, люди приносили пожертви, вірячи в щирість намірів. Насправді ж левова частка зібраних сум осідала в кишенях самої організаторки та її спільників. Масштаби афери були грандіозними, йшлося не про тисячі, а про сотні мільйонів рублів. Астрономічні гроші в умовах розрухи й голоду. Ольга настільки вміло вплела себе в систему нової влади, що отримала майже повну свободу пересування. Її випустили з табору, дозволили жити на волі. Навіть виділили автомобіль для роботи офіційно, щоб вона організовувала концерти. Неофіційно ж це було свідченням її уміння обплутати довколишніх чарами й обіцянками.
Вона справляла враження невтомної благодійниці, яка дбає про стражденних, але насправді вміло перетворювала доброчинність на бізнес. Коли афера розкрилася, удар припав не стільки по ній, скільки по її покровителях. Один із них, Кацев, поніс реальний і суворий вирок, ставши жертвою її витонченої гри. Сама ж Ольга відбула лише кілька місяців додаткового ув'язнення, що виглядало майже формальністю на тлі завданих збитків. Це вкотре підтвердило її феноменальну здатність виходити сухою з води, лишаючи інших розплачуватися за її інтриги. Після цього слід її життя поступово губиться. Одні джерела стверджували, що вона закінчила дні у злиднях, втративши колишню силу і вплив, інші, що й у зрілі роки не полишала своєї стихії, продовжуючи афери вже в нових обставинах, ніби не вміла інакше жити. Легенди малювали її то самотньою старою, яка перебивається випадковими заробітками, то невтомною шахрайкою, котра й у старості могла обвести довкола пальця будь-кого, якою б не була її кінцева доля. Образ Ольги фон Штейн залишився в історії як символ жіночої хитрості й відчайдушності. Вона не мала ані високого походження, ані спадкових титулів, але вміла перетворювати обставини на інструмент, створювати з повітря блиск ілюзій і змушувати вірити у них навіть найбільш обережних. Її життя стало низкою сцен, де вона грала головну роль, роль жінки, яка завжди йшла ва-банк. Її історія не лише про злочини й афери, вона про невичерпну жагу вирватися за межі, подолати обмеження походження і стати частиною світу, який колись здавався недосяжним. Ольга досягла цього по-своєму, через брехню, спокусу, ризик, і хоч за цим шляхом тягнулися руїни довір, розбиті долі та скандали, вона залишилася символом тієї особливої породи людей, для яких життя саме по собі було азартною грою. Її ім'я ще довго вимовляли пошепки, то з осудом, то з таємним захопленням, і навіть у жорстокі часи, коли здавалося, що ніщо не може врятувати людину від системи, вона знову і знову доводила: там, де інші падають, вона знаходить шлях угору, нехай і ціною чужих життів та довіри. Саме ця подвійність, краса й підлість, чарівність і руйнівність зробила її постать легендою, що не тьмяніє навіть крізь десятиліття.